Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, yeah!
Привіт! За день до Нового року програма «Мандрівник». Сподіваюся, що в тебе вже справжня зима. А в нас сьогодні плюс 5, йде дощ, та ми проводжаємо 2011 в Білокуракінському районі. Та погодні примхи й аномальна зима аж ніяк не псували дорожньої романтики. Встати рано вранці, виїхати з Луганська, подолати трохи більше 130 кілометрів і в'їхати в селище, історія якого бере свій початок ще з петрівських часів. Що може бути романтичніше?
Перші згадки про Білокуракіне відносяться до початку XVIII століття. Князь Куракін отримав у подарунок від Петра І живописну місцевість біля річки Білої. Щедрість російського тирана не знала меж. Князю надали можливість самостійно визначатися із кордонами своїх володінь. Так і з'явилося селище Білокуракіне. В своїй назві, як ти, напевно, зрозумів, цей населений пункт з'єднав найменування річки Білої та прізвище князя-власника.
За нашою давньою традицією відвідини селища ми розпочинали з музею, але цього разу обійшлися без ґрунтовного історичного екскурсу. Хай не ображаються на нас краєзнавці. Сьогодні розкажемо тобі про те, чим наші діди-прадіди наряджали ялинки. Тим більше, що в Білокуракінському музеї відкрили чудову новорічну виставку. Тож, якщо не встиг нарядити ялинку, слухай уважно, може, щось надихне.
Самые старые игрушки, которые здесь можно увидеть на этой рождественской елке, это игрушки из папье-маше и из бумаги, из картона. Именно это и были первые игрушки, которые вешали с любовью жители нашего Белокуракинского района на свои рождественские елки. Эти игрушки, они в основном выполнялись собственными руками, всеми членами семьи. Ну, конечно же, основными творцами этих прекрасных изделий были дети. Потом, попозже, когда благосостояние людей росло, появились фабрики игрушечных украшений, игрушки стали делать из стекла. В 40-е годы очень модными были игрушки, которые изображали, например, вот красноармейцев, в таких вот настоящих буденовках с красной звездой на шапке. В 40-е, 50-е годы чаще всего на елке вешали фигурки зверей, птиц, человеческие фигурки, Деда Мороза, шишки обязательно были. Когда в эпоху космоса, 60-е годы, когда вся страна восхищалась полетом Гагарина в космос, стали выпускать игрушки космической темы. Вплоть до 50-х, 60-х годов все игрушки были фигурками. И вот эти красивые разноцветные шары Они появились только в 60-х годах. Шары разнообразные, разные по форме. И теперь мы уже не представляем нашу елку, красавицу новогоднюю, без вот таких разноцветных цветных шаров.
А от зовсім раритет. Ти, мабуть, і забув, що колись із Новим роком вітали за допомогою поштових листівок. Я й сам, переглядаючи експонати в Білокуракінському музеї, усвідомив, як мене зіпсував інтернет. Навіть не пам'ятаю, як правильно конверт заповнити. Як воно колись було в далекому дитинстві, коли ще не було е-мейлів. Отримати таке от привітання до свята. Мабуть, мої діти мене не зрозуміють.
Самые старые новогодние рождественские открытки у нас датируются 1960 и 1977 годом. Вот они на стенде здесь указаны. Очень интересные изображения и надписи на этих открытках. Все это было связано с той действительностью, в которой они выпускались. Очень часто в 60-е, 70-е годы на открытках рождественских и новогодних любили изображать административное здание. Это прежде всего Кремль и Большой дом Советов. Как дань времени, видите, это тоже одна из самых старых открыток. Это эра космоса. Это 60-е годы, когда Юрий Алексеевич Гагарин полетел в космос, и тогда вся страна у нас очень хорошо воспринимала именно все, и открытки, и игрушки именно с такой тематикой. И у нас Дед Мороз на ракете полетел в космос, чтобы поздравить с советским Новым годом всех жителей планеты Земля.
За словами нашого екскурсовода, справжній бум новорічних листівок припав на 80-ті. Не знаю, з чим це пов'язане, але й самі листівки, надруковані в ті часи, істотно відрізнялися від тих, що друкували в попередні десятиліття.
Здесь традиционно обязательно свеча, обязательно еловая ветка, Дед Мороз. В 60-х годах к Деду Морозу присоединяется и Снегурочка. Очень много сюжетов из известных мультфильмов, таких, например, как «Простоквашино», которые любили, смотрели все, и маленькие, и взрослые.
Та з 90-х до новорічних привітань додали ще привітання з Різдвом. Адже головне свято року нарешті повернули до офіційного переліку урочистостей. Взагалі дуже цікаве заняття досліджувати, як змінилися листівки за кілька останніх десятиліть. Музей побачили, поїхали тепер з нашим винахідником познайомимось, запропонували нам. Поїхали, радо погодилися ми. Інженер-механік за фахом Микола Носаль кар'єру винахідника розпочав в 65-му році. З таким батьком нічого іншого й не лишалося. Багато років тому тракторний сінозбиральник, сконструйований Носалем старшим, прославив рідний колгосп. Про винахідника з Луганщини почули навіть на виставці досягнень народного господарства. У винахідницькій скарбничці Носаля молодшого назбиралося більше 10 винаходів. Особливо білокуракінський майстер пишається універсальним деревооброблюючим верстатом з 4 робочими столами.
Ну, например, включаем.
Ну, можно.